Доброго дня, мої маленькі дослідники Всесвіту! Привітаємося!
Музика кличе до нас, уроки чекають на нас. Будемо співати, будем танцювати, радісно у серці всіх малят вітати. Будемо співати, будем танцювати, радісно у серці всіх малят вітати. Добрий день, добрий день.
Діти, щоб вирушити у далеку космічну подорож, нам потрібно ретельно підготуватися. Підготувати наші вушка, щоб чути космічну музику, а також підготувати наші ніжки, щоб крокувати різними галактиками. Наші космічні двигуни вже прогріваються. І повітря набираємо, губи робимо трубочкою, витягуємо їх і дзижчимо на звук У, як ракети, на видих. У. А тепер продовжуємо і виконаємо музично-ритмічну вправу.
Велетень іде по лісу. Великі такі важкі рухи. Гучні звуки. А за ним гномики маленькі. Швиденько навшпинечках. Знову йде велетень. Важкі рухи. Гномики побігли на шпинічках.
Малята, сьогодні наш космічний корабель «Мрія» летить до зіркового короля. Тож приготуйтеся, ми вирушаємо на пошуки найяскравішої зірки.
Космокорабель летить, до планет далеких мчить. Космонавт в ілюмінатор бачить зоряний театр. Зорі сяють угорі, сонце світить для землі. Місяць навкруги літає, землю він у друзях має. В космосі є ще дива, там комета проліта. Помахай привіт, бувай, згодом знову завітай. Зорі сяють угорі, сонце світить для землі. Місяць навкруги літає, землю він у друзях має.
Меркурій найшвидше кружляє, Венера яскраво палає, Земля наш чудовий дім, а Марс світить сяйвом своїм. Юпітер найбільший з усіх, Сатурн має кільця свої, Уран і Нептун крижані, найдалі від сонця вони.
Космічний простір. Яка тут тиша! Послухайте, як музика малює нам картину. Десь пролітає комета, а ось велика повільна планета. Діти, послухаємо, проліта комета на високих звуках.
А ось велика, повна планета на низьких звуках. Діти, а ви знаєте, що зоряний король привітає лише тих, хто співає дзвінко і чітко. Він запропонував свою чарівну пісню, пісню Зоряного короля. І зараз ми з вами її прослухаємо, а потім вивчимо і заспіваємо.
Наш корабель летить увись, до зірок яскравих ти придивись. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. Туруру, туруру, це наша путь. Наші зірочки, друзі нас ждуть. Туруру, туруру, ми вже близько. Зоряному королю пишемо ми листа. Зоряному Королю пишемо ми листа.
Діти, а зараз розпочнемо вчити пісню Зоряного короля. І спочатку ми проговоримо перший куплет, слова першого куплету, а потім додамо рухи і музичний супровід. Тож повторюємо за мною слова першого куплету. Наш корабель летить увись, до зірок яскравих ти придивись. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. А зараз проговоримо і додамо рухи. Ось так зробимо таку ракету. Ракету над головою, так, і проговоримо. Наш корабель летить увись. До зірок яскравих ти придивись. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. А зараз е, до всього цього ми ще додаємо музичний супровід. Тож приготуємося, слушаємо музичний вступ. Наш корабель летить увись, до зірок яскравих ти придивись. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай.
Так, а далі у нас іде приспів. Е, така дуже е, змінна частина, музика така легка, чарівна. І зараз ми проговоримо ці слова. Туруру, туруру, це наша путь. Наші зірочки, друзі нас ждуть. Туруру, туруру, ми вже близько. Зоряному королю пишемо ми листа. Зоряному королю пишемо ми листа. А зараз приспів заспіваємо під музичний супровід. Туруру, туруру, це наша путь. Наші зірочки, друзі нас ждуть. Туруру, туруру, ми вже близько. Зоряному королю пишемо ми листа. Зоряному королю пишемо ми листа. А зараз, діти, проспіваємо цю пісню від початку і до кінця. Перший куплет і приспів. Приготуємося. У вас все дуже добре виходить. І додамо ще і рухи. Робимо нашу космічну ракету. Наш корабель летить увись, до зірок яскравих ти придивись. Ми летимо в далекий край, де чекає зоряний король, так і знай. Ми летимо в далекий
Край, де чекає зоряний король, так і знай. Туруру, туруру, це наша путь. Наші зірочки, друзі нас ждуть. Туруру, туруру, ми вже близько. Зоряному королю пишемо ми листа. Зоряному королю пишемо ми листа.
Молодці, діти! Я сподіваюсь, що у нас все вийшло, і зоряний король почув цю пісню, йому сподобалось. Тож, мандруємо далі.
А це астероїд, камінець космічний, летить крізь простори, в русі динамічнім.
Ось, малята, ми й приземлилися.
В космосі є місяць, землю обіймає, світить вночі сріблом, зірочки гукає.
Подивіться, як тут гарно навкруги, скільки різних планет.
О, о,
А ще іде космічний дощ.
о. А ось і комети з далекого краю, хвостики вогняні в небі залишають. Ще
Діти, а ви знаєте, що космічний дощ, він буває тихий, а буває гучний, якщо будемо ось так плескати. Зараз ми це продемонструємо. Візьмемо свої імпровізовані інструменти підручні. У мене це ось така нарізна пляшечка, тріскачка. Спочатку будемо грати тихо, у нас тихий дощ ось такий. А потім голосно, буря.
І зараз ми це продемонструємо під музичний супровід. Тож розпочинаємо. Тихий, тихий дощ. Гучніше, гучніше. І буря. І знову тихий-тихий дощ. І зник наш дощик. Ось така у нас вийшла дуже цікава імпровізована музична гра, яка називається «Космічний дощ». Дякую. Малята, ми добре з вами попрацювали і зараз трішечки відпочинемо і виконаємо веселу космічну руханку.
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у Ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. А на Марсі бульки, звати їх марсульки, от такі червоні їздять у вагоні. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Я
Малята, подивіться, да це ж справжнісінький космічний замок. Замок самого зіркового короля. А ось і він нас зустрічає. Вітаю вас, діти! Дуже радий бачити всіх у своїй зірковій галактиці. Я знаю і спостерігав за тим, що ви виконали всі мої завдання і тому заслуговуєте на подарунок. Ось це зірка бажань. Нехай вона приносить всім вам щастя і радість і виконає найзавітніше ваше бажання. До нових космічних зустрічей. До побачення!
Зірко, зіронько мала, де ти цілий день була? Сяду я у літачок, полечу До зірочок. Зірко, зіронько мала, де ти цілий день була? Зникло сонечко вночі, у далеку далечінь, сяє зірка в небесах, та до ранку не згаса. Зірко, зіронько мала, де ти цілий день була? Зірка, зіронька мала, щойно ввечері зійшла, буде сяяти весь час та дивитися на нас. Зірко, зіронько мала, де ти цілий день була?
Ось, малята, і закінчується наша космічна подорож. Ми отримали зірочку бажань і зустрілися з зірковим королем. Але ж наш корабль повертається додому. Дякую за чудову мандрівку. До нових космічних зустрічей. До побачення!
Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Побачення, малята, гарно ви пограли. До побачення, Малята, дякую, що завітали.